Кричи ура, руки вгору, як у гетьмана. До нас прийшла весна, а це значить Ліга WoT UA. Пояснюю для танкістів комп'ютерних. Це соло-турнір між безробітними, ледащими, замкнутими в собі особистостями, простими словами, стрімерами. Як про них ще кажуть, хто ви без танків? Або що будете робити, як гра загнеться? Відповім словами класиків.
Але то потім. А це зараз.
Зараз ці всі учасники формують призовий фонд. По черзі скидаються на банку. Ні-ні, не ту, про яку ви подумали. На звичайну банку. Ось таку, тільки моно. Помістимо її в правий сейф. Чому не лівий? Бо то Привата 24, не наша юрисдикція.
Зачем мне брать кого-то в долю? Чтобы он мне потом, извините, за мой французский трахал мозги?
Так от, кожен учасник, їх є 24, скидає по 500 гривень на банку Паличу. То є організатор турніру. Щоб він потім розподілив ці кошти між призовими місцями. Ви запитаєте, а чому призові такі великі? Щось не сходиться. А все тому, що докладаються ще 10 тисяч гривень власних коштів від пана Дениса. Ми всі, в свою чергу, розповсюджуємо збір на бус і допомагаємо його якнайшвидше закрити. Тому берете телефони в руки, переходите по QR-коду або посиланню під відео і закидуєте пару гривень. Закидуєте пару гривень. А тепер йдемо далі. Із спонсором якісних переходів між різними частинами відео. Петро Олексійович, дякую. Переходимо до правил турніру. <clears throat> Вибачте, це важливо для подальшого розуміння.
Полька під номером 37. Стоп, лототрон в Україні розіграш закінчено.
Все, що ви зараз бачите на екрані, це жеребкування, яке відбулося 12 квітня. І там визначили, хто і з ким буде грати свій перший матч по турнірній сітці. Із турнірною сіткою ви можете ознайомитись прямо зараз або перейшовши по посиланню під відео. І знову, Петро Олексійович, величезне дякую. Що б ми без вас робили? Зараз умовно подивимося на ситуації, які можуть статися у першому матчі.
Шо?
Ти бачив?
Шо?
Це літак пролетів. Ні, це Роха.
Шо?
Глянемо, хто з ким попався, і на цих прикладах поясню, що і як буде відбуватися.
Іди нахер!
Знаєте що, тепер я, щоб не розчарувати Вовчика, бо він може хоче виграти, то я буду старатися ще більше.
Оце по їбах пішли, слухайте. Оце по їбах пішли, так пішли.
Тут навіть я охуїв.
Ах ти шлюха, ні, ну все, я на тебе прямо от. Якщо раніше наші відносини були просто напруженими, то зараз тебе, сука, кокну.
Ого, ніфіга собі. Зараз я поїм, короче, шаурму, і в мене теж нагиб піде пожорстче. Або ні.
Матч грається до 15 очків. Одне очко дорівнює одному бою, в якому один гравець наніс більше шкоди, ніж інший. Турнір ми граємо по системі Double Elimination. Для тих, хто не розуміє, тут мала б бути реклама школи англійської. Але, як то кажуть,
Як то кажуть, слово на три букви. Увы.
тому простими словами, гра до двох поразок. Після чого виліт з турніру. І тепер коротко по загальним правилам. Без обмежень по техніці, без обмежень по обладнанню, тільки стандартні бої, без мап в розробці. Кожен вибирає одну мапу для бану.
Круто, я наївся. Дві порції буряка, все вообще. Наївся клас, вообще, во.
Ну і це все, що я хотів сказати. І по традиції, надіюсь виграти цей турнір.
На словах, а не на ділі.
На словах, а не на ділі.
Ой!